Вот эти военные на барбершопленные постоянно, э, пострижені, чистенькие. Короче, була одна женщина, вона мені писала двадцять другий, двадцять третій рік. А, от мій в окопі, в нього нема времени на відосики, в нього нема времени на вот это все, що ти делаешь. І він не, ти такий пострижений постійно, там то сьо, а той вже півроку не виходить на зв'язок, е, бо в нього просто нема часу. А, я просто нічого не відповідав, знаєте. Е, перше, коли ти куди-то виїжджаєш, у мене першим ділом було знайти парикмахерську і постригтись. Е, є момент, я беру бутилку води, там мию голову, умиваюсь, тому що я знаю, що мені відео треба знімати. У мене є якась своя ідея, для чого я це делаю і делав. Другие, там кто-то біжить в магазин, кто-то біжить на точку, що-то шукати. У мене було так. І так багато в кого, що хоче виглядати нормально. З приводу того, що хтось там не виходить на зв'язок, це дуже лічна тема, і вона у кожного різна. Хто-то не виход... не хоче виходити на зв'язок. Я пам'ятаю, як у нас було, що е, ми ніхто не брав, ну як ніхто не брав, керівний состав тільки брав е, з собою телефони, і я. І все. А остальні просто не брали телефони. І навіть на моїх побратимів вже потім мене в відосах де-то побачили і виходили на мене, щоб я, ну, розказав, що з ним, бо він на зв'язок не підходить, не виходить. Я підходжу до Мойші і говорю: "Мойша, ти чого, блін, з родними не созванюєшся?" "Та тому що я сказав, бо нельзя, все". От така людина. А, так що, по поводу барбершопа і всього остального, ну таке. Так що так.